Щойно я повернувся з лекції, де один професор, наш україномовний, але в Америці зараз перебуває, він там читав лекцію про те, як нам потрібно там з коштами бути, податки піднімати, ну і запозичення брати, ну і купу всього, тому що, тому що. Професор показував графіки, як там в різних країнах під час війни, що відбувалось, і як це дійсно реалізовувалось, і наскільки держави виходили з цієї страшної ситуації. Дійсно підвищували податки, дійсно брали заборгованості, облігації. Правда, правда, податкова система була диференційована, і багаті дійсно платили більше, а з бідних інколи не брали. Не брали так багато, як у нас намагаються кинути а, податки на голову всім громадянам України, тоді коли податкова система якраз для багатих людей не працює. Вони вміють приховати свої статки, але те облишимо. Знаєте, коли я на це все дивлюсь, в мене є певний сарказм, тому що я бачу професорів, які читають правильно, які читають такі хрестоматійні речі, і до них приходять теж послухати їх хороші люди, які теж, от тут я буквально щойно виключив, тому що далі пішли питання. Це вже не так цікаво, не так цікаво, тому що я усвідомлюю, що зараз питання будуть щодо лекції професора, щодо того, як цифри, але основне, основне полягає, основне полягає ось в чому. Будь ласка.
Що сьогодні народні обранці не проголосували за підвищення заробітної плати прокурорам двісті сорок із триста одинадцять.
О, бачите, як класно. Ми з вами вже дожились до того, що народні обранці не проголосували додаткову оплату прокурорам. Напевно, ви це знаєте, і ми так з натхненням абсолютно про це говорили, що ну, ну класно, ну Верховна Рада провалила і дійсно прокурорам не підвищили заробітну плату. Але є один момент.
Щодо Рахункової палати я не зустріла. Тому
Опа, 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 стоп, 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 яка рахункова палата? Виявляється, що рахункова палата, там ще є момент з рахункової палати, тобто прокурори, які просто трішечки, ну, трішечки попали під скандал МСЕКів, виявилося, що вони там з інвалідністю, дуже багато з них, там прокурора головного відправили у відставку, ну, правда, недалеко, він десь явно вспливе, десь якусь йому посаду знайдуть. А тут виявляється, що а, ще є рахункова палата. Ага, давайте послухаємо, що ж там.
Підвищили, підвищили їм, тому
Підвищили, <clears throat> підвищили. А наскільки, як думаєте? Ну, там, ну, давайте так, от зараз спробуйте в коментарях написати, а як ви думаєте, скільки члени Рахункової палати отримували? Ну, там, ну, там, п'ятдесят тисяч, сто тисяч, можливо, отримували. Або, ну, можливо, сто п'ятдесят на місяць отримували. І до скількох же їм підвищили? Може, там, до ста вісімдесяти, там, до двохсот, можливо.
що ухвалили, тому воно ж в законі ця правка була.
Тобто відтепер було двісті, стане п'ятсот.
Розумієте? Так, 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 так. Тобто,
<laughs> Було двісті тисяч, а стало п'ятсот. Було двісті, а стало п'ятсот. Ви скажете, ну так, в принципі, там їх небагато, цих членів Рахункової палати. Ну реально, їх там небагато, їх там одинадцять чоловік залишили. Ну, одинадцять чоловік множте на... Давайте, давайте помножимо. От у мене є калькулятор. Да? Поїхали. п'ятсот тисяч. Опа. Множимо, це в місяць. <clears throat> Множимо їх одинадцять людей. Це е, в місяць. І множимо на дванадцять. І отримуємо шістдесят шість мільйонів гривень. Ділимо на сорок один і п'ять і отримуємо один мільйон п'ятсот дев'яносто тисяч доларів. Півтора ляма. Півтора ляма доларів. Скажіть, будь ласка, скільки, наскільки, скільки дронів можна купити на півтора міля, ляма доларів? І це тільки всього-навсього дванадцять державних чиновників. А як ви думаєте, а може ми їм платимо, тому що вони щось дуже важливе роблять в державі? І інколи, ну, ми не проти заплатити, якщо ці люди за свої гроші будуть мужньо стояти і ніхто їх ніколи не купить. Адже Рахункова палата – це серйозний орган. Це м- функція її ще з давніх-давніх час, часів іде. Рахункова палата – це охоронці казни. Тобто вони мають повністю контролювати, що відбувається з казною, що відбувається з грошима, які є в нас. І вони мають право карати всіх, хто з цієї казни у нас краде гроші. Але виявляється, що все не так просто, бо мало того, що зарплату підвищили, так ще і трішки реформували Рахункову палату. Давайте послухаємо як.
заодно вони е, їх знищили як е, важіль парламенту за контролем бюджетних коштів, і за це, що вони не будуть працювати в цьому плані, їм підвищили в два рази гроші.
Класно, да? <clears throat> Тобто у нас є Рахункова палата, яка мала б, вона б і так не робила там нічого до того. Ну, давайте будемо відвертими. Ми ні разу не чули, щоб голова Рахункової палати от колишнього збору вийшов і сказав, ви крадете, ви дамете. Ні, ні, ні. Ну вони і так не захищали особливо наші інтереси, на мій погляд. А тут їм ще і попрописували задачі, які ще й унеможливлюють цю функцію, навіть якщо вони захочуть.
Заробітна плата. Слава Україні! Можна сказати, тільки в цьому випадку, тільки навпаки.
А що журналістки немає що сказати.
Навіть цинічно сказати, я розумію, про що.
Це я цинічно сказав. Це я цинічно сказав, що оті люди, які цей закон протягували, е- писали його, е-
А хто цей закон протягував?
Ха-ха. Каже, хто цей закон протягував? Він так, ой, ой, він, він не може відповісти. Він знає. Він знає, але він не, не хоче цього відповідати. А ми з вами знаємо, ми можемо це сказати. Протягували його всякі євроінтегратори, єврооптимісти. А під цю канітель це було вигідно і нашим власникам <clears throat> владних кабінетів. Давайте послухаємо, як же він буде викручуватися. Хто ж це протягував цей закон?
Лобі в парламенті є люди, я не пам'ятаю, хто там Рахункову палату.
Якесь лобі.
Ви не пам'ятаєте, Михайло? Е, ну, депутати, групи депутатів.
Депутат.
Ну, а, да, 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 да.
Фролов, по-моєму.
Голос. Голос. Ну, я ж вам, я вам одразу сказав. Євро, єврооптимісти. Це ті, що війшли в парламент, захищають ваші інтереси. Угу. Бачите, як захищають?
І Підласа. І він ще
І Підласа. Оце та що? Мирослава чи Руслана, чи як її звати. Ота, що там, то в Америці стажувалась, тут, чи я не пам'ятаю, де вона стажувалась. Молода, абсолютно, доказує нам, показує нам, як треба нам жити. В окулярах все нормально, вона сама розумна, назначила себе самою розумною. А ви всі ніхто, ви взагалі не розумієте, як державу будувати. От вона там в Госдепі, напевне, я не знаю, де вона там була, їй там розказали, як треба. Тому ви сядьте і засохніть, тому що ви не, ви не управляєте державою, вони управляють. От їм сказали, вони, от, будь ласка. Ну, давайте послухаємо далі.
він ще вийшов, вийшов.
Стояли тут ваші колеги також, і коли в них запитуєш, хто протягує цей законопроект, вони кажуть, ми не пам'ятаємо.
Ні, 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 дійсно.
О, во-во-во, бачите, що відбувається? Ми не пам'ятаємо, тому що у них є господарі. І вони є господарі над їхніми господарями. І вони не можуть, не можуть прямо сказати, звідки це прилітає в Україну. Бо тоді виникає питання взагалі, а Україна суверенна держава, продовжує бути суверенною державою? Чи є у нас чиновники, які протягують у Верховну Раду якісь законопроекти, які шкодять державі? І ці законопроекти, можливо, прилітають десь нам з якихось інших країн. З народом ніхто не радиться.
Сюди вас відбирає пам'ять.
Ні, ну та там же ви розумієте, скільки законів, не
От Діна молодець, це журналістка з Новин Лайф. Молодець. Ну, зразу каже, ви заходите сюди, вас пам'ять відбирає. Да все вони знають, да все вони розуміють.
кожний же ж пам'ятаєш, але да, я згадав теж, коли при першому читанню Павло Фролов його анонсував, то він навіть сказав
О, дивіться, вже прізвище вже згадав, бачите? Вже й прізвище згадав, вже й Павло, вже й Фролов, окей.
на трибуні, що я дуже пишаюсь, що я цей закон розробив, що це, ну, в мене найкраще, то, що я е, буду пишатися все життя, що я це зробив. Він проходив, я кажу, Ну, я віддав, не втримався йому зауваження зробив. Кажу, ну, ну, що ти кажеш таке? Тобто,
О Боже, я народний депутат, йому зауваження зробив. Що ти кажеш таке? Замість того, щоб взяти і потриматися за якесь горло і спитати, що ви творите взагалі. Вас сюди прислав український народ бути в Верховній Раді представниками українського народу, а ви чиї інтереси представляєте? Вийти на трибуну і там сказати на всю Україну, вийти до журналістів і сказати, як є, то що ти робиш? Йолки-палки.
я, я думаю, що навіть багато депутатів не розуміють, що вони зробили. Вони не розуміють, не, не розуміють головної функції е, Рахункової палати.
Та ми знаємо, та ми знаємо, що багато депутатів взагалі не розуміють, що вони роблять. Вони голосують закони, не приходя в сознання, вони голосують, не читаючи, що вони голосують. Вони голосують по смс, яка приходить, інколи про це теж скандали були. Ну і так далі. Ми це знаємо. І що?
Там понапихували все їм для того, щоб вона не працювала. Тому що одинадцять людей не можуть охватити ті всі завдання, які вони на них поклали.
Ой, та не треба. Оце, оці понти не потрібно. Один ось людей не можуть. Та у нас дві людини в країні, три людини в країні. Охоплюють все. Абсолютно все. І нічого страшного. Тут же не питання в тому в одинадцяти людях. У них же ж апарат ще є величезний. Ну, Рахункова палата знаходиться в центрі. Неподалік від університету а, Шевченка. Про що ви говорите? От прям, це для кого розраховано взагалі? <laughs> Ці депутати дивні, да? То він не пам'ятає, хто це протаскує, то він, то він сказав, зауваження йому зробив. Що ти кажеш? Ну, у, десь так.
Просто неможливо фізично це зробити.
Ой.
А головне те, що забрали функцію головну, це про те, що контролювати використання бюджету, який ми ухвалили самі ж депутати.
Ай-яй-яй, ми ж ухвалили. Так і контролюйте. Так, ну ви ж не будете контролювати. Бо ви навіть, навіть вас пам'ять отшибає сказати прізвища тих людей, які це протягують. Бо вам стрьомно. Навіть вам стрьомно. А що казати тоді за український народ? Якщо депутат сидить, стоїть в студії і боїться. Боїться зайве слово сказати. Ну, що далі говорити? Знаєте, от коли я згадую часи Януковича, я пам'ятаю, що був дев'яносто п'ятий квартал. Пам'ятаєте, була така передача. <clears throat> Я не знаю, вона зараз жива чи не жива, хтось ходить туди чи ні. Так от дев'яносто п'ятий квартал крив усіх абсолютно по центральним каналам, всіх абсолютно без розбору. І всі ржали, і всі сміялись, і всі бачили, які наші недолугі чиновники. Зараз слова не можна сказати, слова не можна сказати. Страшно. Навіть депутатам страшно. Про який контроль бюджетних грошей ми кажемо? Хто його буде контролювати? Хто? Одних підкупили, інших залякали, а більша маса людей просто нічого не вирішує. Не забувайте підписуватись, якщо хочете, щоб країна колись змінилась. Бо поки що у вас можливостей для змін в країні немає.